Друзі, всім привіт! Ми знову в Карпатах, в засніженому Буковелі. І в цей раз ми, в принципі, не планували щось записувати для відеоогляду. Дуже багато засняли минулого разу, коли тут були. Але в цей раз одну серію все ж таки я засніму. І буде вона присвячена нашому готелю Шелтер, що знаходиться в самому центрі Буковелі. Ось, власне, отам. Або отам. Не знаю. Зараз все засніжено, нічого не видно. Але перед тим, як ми перейдемо до огляду самого готелю, я трошечки покажу вам самого Буковелю і вид з гори Буковель, власне, де ми зараз і знаходимось. Ну, а поки ви переглядаєте, будь ласка, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і пишіть коментарі до цього відео. Погнали! Скільки б разів ти не приїжджав до Буковелю, кожен раз ти мов вперше милуєшся тут красою природи, величчю гір, красою і швидкістю гірських річок, атмосферою і затишком, що панує навкруги. Ми були в Буковелі в усі пори року, окрім зими. І коли їхали в цей раз, погода прогнозувалася не дуже зимова. Але частково нам пощастило зачепити зимової казки. Хоча так було не увесь час. Посеред січня інколи було більше схоже на початок весни. Ми встигли потрапити на новорічну ярмарку в центрі Буковеля. Від літньої вона, по суті, відрізняється тільки наявністю ялинки та новорічних прикрас навкруги. Ну і, власне, не можна приїхати до Буковелю і не піднятися на оглядову вежу, що вже вкотре зробили і ми. Подивившись мою попередню серію про Буковель, ви можете порівняти осінні та зимові краєвиди. Як на мене, вони хоч і різні, але завжди просто неймовірні. На горі Буковель своя казкова атмосфера. По-перше, ми піднімались із самого ранку, і людей ще майже не було. По-друге, не було навіть вітру на горі. По-третє, тут в будь-яку пору року працюють кафе та ресторани, де можна відпочити, помилуватись природою, насолодитись спокоєм. Є ось такі зони обігріву. Саме звідси стартують декілька гірськолижних спусків. Показав би вам Чорногорські хребети з Говерлою, але в таку погоду навіть нашого готелю не видно. Коротше, за будь-якої погоди піднятися сюди вартує однозначно. Зараз ми поїдемо вниз, краєвиди в зворотньому боці ще більш заворожуючі. Ну і зрештою побачимо наш готель.
Як ви могли бачити, готель Шелтер знаходиться якраз біля канатної дороги. Це фініш одразу декількох трас, в тому числі тих, що ми бачили на горі Буковель. Фактично, це саме центр туристичного курорту. Більш центральнішого місця, як на мене, ви вже не знайдете. Давайте подивимося, що тут є прямо навколо готелю. По-перше, це тюбінг-гірка для дітей. Хоча, чому тільки для дітей? Звісно, для всіх охочих. Ресторан «Бугель», що знаходиться прямо на території готелю. Ми не ходили, візуально нам не сподобалось. Розважальний центр «Бука» і великий паркінг на його території. Хоча, якщо ви гість шелтеру, у вас своя парковка прямо під готелем. Окрім оглядового підйомника, тут старт і лижних підйомників, і не тільки на гору Буковель. Зіплайн. Хлопці та дівчата пролітають прямо над готелем. Можна на них споглядати прямо з вікна вашого номеру. Місцевий невеличкий ярмарок у входу до готелю. Ну і, власне, каток в п'ятдесяти метрах від входу. Коротше кажучи, зупиняючись в шелтері, ви точно будете в центрі всього, що відбувається навкруги. І ясно, що вид з вашого номеру буде просто пречудовий. Ось так повільно ми й підійшли до огляду готелю та й, власне, самого номеру. Шелтер дуже красивий, затишний та привітний апарт-готель. Чому апарт? Тому що в кожному номері є кухня. Це дуже зручно та допомагає зекономити, враховуючи ціни на харчування в Буковелі. По всьому готелю панорамні вікна та навіть панорамний ліфт. А як інакше, коли навкруги така краса? Шелтер не маленький готель, але під час нашого перебування не можна сказати, що тут було багато відпочиваючих. Також тут є зона СПА, але про неї трохи згодом. Давайте швиденько поговоримо про наш номер. І почнемо ми з вами з е, ванної кімнати. Ванна кімната у нас поєднана, туалет з ванною, дуже якісний фурнітур, ванна досить велика, зручний і великий душ. Коротше, все дуже красиво і дуже гарно. Якщо ми говоримо про саму кімнату, вона досить велика. З правої сторони можете бачити шафу, полички, велика king size кровать. Далі у нас от справа таке панорамне вікно з чудовим краєвидом на мотузковий парк, на маленьку місцеву ярмарку. Трошечки далі у нас плазма п'ятдесят п'ять дюймів, мабуть.
з аккаунтом Netflix підключеним, якщо погана погода, як зараз, наприклад. Ось такий балкон. На балконі, будь ласка, є стільці, столик, можна попити каву в хорошу погоду, не таку, як зараз. Ну і чудові краєвиди. Власне, на гору Буковель, на канатну дорогу. В гарну погоду, мені здається, просто ідеальне місце для проведення часу. Ось тут великий диван, а далі, власне, іде сама кухня. Кухня обладнана всім необхідним. Індукційна плита, холодильник, мікрохвильовка, кавомашина, весь необхідний для побуту посуд. Ну а вид з балкону просто неймовірний. Номер дуже затишний, наповнений декором. Від номеру я залишився в повному захваті. Тепер давайте поговоримо про зону СПА. Фактично вона тут невеличка. Складається всього із фінської сауни, джакузі та невеличкого басейну. Якщо б в готелі було багато людей, мабуть, місця тут би всім не вистачило. Але в нашому випадку все було ок. А якщо до всього цього ще додати панорамні вікна та безмежно чудовий краєвид, то все стає точно окей. На території СПА є маленьке кафе, де можна замовити каву, чай, коктейль. Загалом зоною СПА я скоріш залишився задоволеним. Посилання на сам готель я залишу в описі до цього відео. Власне, якщо ми говоримо про Шелтер та Буковель, досить коротенько порекомендую декілька локацій. Особливо вони можуть бути цікавими, якщо ви з дітьми або просто любите тварин. Мова піде про Гуцул ленд та Звіринець в Яремче. Детальний огляд цих локацій є на моєму каналі, посилання в правому верхньому куті. Якщо говорити про Гуцул ленд, то окрім інстаграмних локацій та зон відпочинку, тут є багато звірів. Серед них як свійські тварини, так і ті, що звикли жити в дикій природі. Всіх тут можна погодувати, корм продається на вході та в хаті гражди. Від шелтера до цієї локації всього півтори кілометри. Навпроти бонусом ще знаходиться озеро Молодості. Інша локація Звіринець в Яремче знаходиться власне в місті Яремче. Це тридцять шість кілометрів від Буковелю. Але якщо у вас є час та наснага, тут ви теж приємно проведете час в компанії оленів, кіз та диких кабанів. Всіх тут можна годувати, так що не забудьте взяти трохи грошей на корм. Чекай. Так, так, так. Ще один прийшов. Всім потроху.
На цьому я і буду завершити цю серію про готель Шелтер. Як на мене, він вартий вашої уваги. Але якщо з певних причин цей варіант вам не підходить, на моєму каналі є відеоогляди і інших готелів Буковелі, таких як Radisson Blu та Zima Snow. Аби не пропустити нові відео на каналі, не забудьте підписатись, натисніть вподобайку та напишіть будь-який коментар, аби це відео побачило якомога більше людей, яким воно може бути корисним. На сьогодні це все. До нових зустрічей на каналі Let's Go!